Прикордонники Чопського загону затримали групу правопорушників, які намагалися перетнути кордон зі Словаччиною поза пунктами пропуску. На камерах відеоспостереження помітили рух кількох осіб в напрямку кордону. Відтак у той район вирушили наряди військовослужбовців. Двох громадян України затримали одразу на місці, а третього довелося зупиняти пострілами в повітря. Ним виявився громадянин Словаччини, який був переправником. Також встановили, що до протиправної діяльності причетний ще й мешканець Малого Березного, який підшукав клієнтів та організував це переправлення. За таку послугу ділки взяли по п'ять тисяч доларів США з кожного.
Затриманих осіб було доставлено до відділу прикордонної служби з метою з'ясування обставин правопорушення. Громадян України буде притягнено до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання державного кордону. В діях іноземця вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон», та також буде притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання законних вимог військовослужбовця Державної прикордонної служби України.